Багатоборства. І в них беруть участь не такі вже й дорослі діти, семикласники. Ви зробили дуже велику роботу. Ви показали, наскільки ви сильні, завзяті, спритні, всі старалися. Да, ще тільки почалася весна. У нас буде цілий місяць, щоб добре підготуватися до обласних змагань і достойно представити наш район на обласних змаганнях. А сьогодні, завдяки спонсорам діти, це вдруге у нас всі учасники, які перемогли в якомусь виді, будуть нагороджені. Зрозуміли? Зрозуміли. І так ми починаємо церемонію нагородження. За третє місце з бігу на 1000 метрів нагороджується Плаксін Дмитро. Діти, тільки гарненько вітайте один одного. За друге місце Єленко Павло. За перше місце. Діти, якщо я неправильно прізвище не туди наголосив. Діти, гарненько привітайте його. Хлопчик зі Гуки. За третє місце з бігу на 800 метрів серед дівчаток нагороджується Пугачова Анастасія. За друге місце Хамчич Наталя. За перше Трунова Анна. За третє місце в змаганнях з піднімання тулупа нагороджується Редінгер Єлизавета. За друге Пугачова Анастасія. За перше Теплюк Дарина. За третє місце в підніманні тулупа нагороджується Малюк Артем. Корольов Олександр. За перше Єленко Павло. За третє місце нагороджується команда Баштанської гімназії в естафетному бігу.
За друге місце команда Баштанської середньої школи номер 2. За перше середньої школи номер 1. За третє місце в змаганнях метання м'яча серед дівчаток нагороджується Хамчич Наталя. 31 метр. За друге місце Чернишова Марина, 34. За перше Трунова Анна, 37 метрів. За третє місце в метанні м'яча серед хлопчиків нагороджується Малюк Артем. За друге місце Левандовський Микита, 58. За перше місце Грицюк Олександр, 52. За третє місце в стрибках довжину з розбігу нагороджується Хамчич Наталя, 3,70. За друге Теплюк Дарина, 3,82. За перше Чернишова Марина, 3,90. За третє місце в стрибках в довжину з розбігу нагороджуються два учні. Євдощенко Олександр, 4. Письменний Денис, 4,18. За друге місце Зінкевич Богдан, 4,25. За перше Грицюк Олександр, 4,61. За третє місце з бігу на 60 метрів нагороджується Чернишова Марина. За друге Теплюк Дарина. За перше Шевчук Аліна, 8,93. За третє місце з бігу на 60 метрів нагороджується Письменний Денис. За друге Підопригора Марк. За перше Грицюк Олександр.
Увага! Діти, за кожен ваш показаний результат вам нараховувалися очки. І ось зараз в особистому заліку окремо хлопчики, окремо дівчатка не нагороджуються. Зрозуміли? Ну, хто не зрозумів, тоді підійдете, я поясню. За третє місце в особистій першості нагороджується Грицюк Олександр. За друге місце Пугачова Настя. За третє загальне місце нагороджується команда Інгульської школи. За друге команда гімназії. За перше місце Баштанська школа номер 1.
Ура! Молодці, діти! Молодці! 3, 4. Молодці! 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 Ура!
Діти,
Валентин Васильович!
я вас ще раз вітаю з перемогами, з участю в цих змаганнях. Бажаю дітям, які будуть готуватися до обласних змагань, покращити свої результати. Вітаю вас з наступаючим святом, який ми будемо святкувати в неділю. Нехай вам всім буде Боже благословення. Любіть своїх батьків, любіть свого ближнього, і нехай у вас все буде добре. Дякую, діти, ще раз. Все, до побачення, ми завершимо.